Нас вітер сильний не здолає, мільйони з нами сильних рук. З Донбасу до Карпат лунає, віщує всім козацький дух. З Дніпра нап'ється Україна свободи з материнських рук. Обійме батько свого сина, бо з нами дух свободи дух. У моїй країні зацвіте калина, і хто силу має, до вершин зійде, і розправить сокіл свої сильні крила, у стрімкім польоті волю він знайде. Щасливий той, хто переможе, у кого є надійний друг. Благослови країну, Боже, нас кличе дух, козацький дух.
Мирного неба над головою, щастя, благополуччя в ваших родинах. А також ми дякуємо вчителям, які нас виростили. І ще одне. Сьогодні ще випуск, які дев'яносто шостого року випустилися, вони ж нас вже в перший клас. Також і вам дякуємо, і вас зі святом. А також хочемо поздравити свою першу маму, яка нас привела, і нашу маму другу, яка нас випустила. Дякую вам.
Ну, я як класний керівник хочу привітати своїх дітей, випускників. Вони для мене теж будуть найдорожчі, найрідніші, бо вони в мене перші були. І хочу сказати такі слова. Як вода джерельна, будьте ви здорові, хай сіяють очі, не хмуряться брови, хай живуть у серці почуття високі, а життя дарує сто щасливих років. Нехай усмішка щаслива виграє на устах, нехай смутку не буде ніколи в очах, нехай доля щаслива ваш вік осява, а в серці хай вічно весною буя.
Ну, наш клас теж досить великий, дехто доїжджає, не всі змогли бути. У нас двоє хлопців, це Ільїн Сергій і Онопрієнко Володя, є учасниками зараз АТО. Ми бажаємо їм мирного неба, ангелів на обох плечах і щоб Мати Божа їх завжди-завжди охороняла. В слідуючий раз ми будемо більшою командою.
Детство, детство, ты куда ушло? Где уютный уголок нашло? Детство милого мне не догнать, остается грустью вспоминать. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.